Всім привіт, мене звуть Вубік, і ви на каналі Вубік Рулет. Сьогодні класний ролик, рубрика «Пакунки від підписників». Пакунки від підписників. Пакунки від підписників. Збери! Роз...
Так, муха, ну все, ты меня задолбала. Удар колбасой!
Пакунки від підписників. Але підписник мій, моя дружина. Олексію, давай я тобі замовлю пакунок. І ти його розпакуєш, але ти не будеш знати, що я замовлю. Ось ми його замовили. Запасайтеся чайочком, їжею, поставте мені лайкосик, коментар і погнали. Ну що, погнали? Раз, два. І так, погнали, розпаковуємо, розпаковуємо. Що ж там цікавого буде? Там дуже багато всього. Ти що, багато всього замовила, да?
Одинадцять позицій має бути.
Скільки?
Одинадцять має бути позицій.
Хіба? Що повилазило? Так, ставимо сюди і розпаковуємо потрошку. О, мені так цікаво було, коли Дімас мені відправив. І тепер дружина відправила. Дуже цікаво, що це таке. Так, почнемо з першого. І найбільшого, мабуть. Що це таке? О, це футболка якась непонятна. Це якась футболка ще й Елічка. І так, футболочка. <laughs> Це кіт отой, дивись! Це ото... <laughs> Це кіт отой, що... Е, отой, що типу каже оце. А?
Huh?
Е, що він там каже? А ти мене любиш? Він такий. А?
Huh?
Вообще кайф! Слухай, а що вона така? Вона така і повинна бути ряба, да? Вона така ряба, бачиш, вона не чорна, кабу... Ну, типа як джинсова, да. Прикольненько. Що там у нас далі? Що далі? Що це таке? Помада? Ти що? Прикол тягнеш з мене чи що? Це помада якась чи що це?
Ну, з розрахунком на те, що ти мені потім віддаш її.
Що це таке? Це типу ручка? Та, типу...
Ні.
А що це таке?
Там має бути декілька насадок.
<gasps> А, це телефончик чистий, типу, роз'ємчики, типу, да, там щось, типу.
Навушники, роз'ємчики, таке, да.
Ні, ну непогано, непогано. Я, кстати, колись хотів замовити. Непогано. Слухай, чистілка для цього. Круто, класно. Отака штучка. В неї тут всерединці, виходить, отака от м'ягесенька штучка, як мікрофончик маленький. I just call to say I love you. Так, це що, теж футболка чи що? Теж футболка. Слухайте, в мене... Вона знає, що в мене футболок немає. Мало дуже футболок. А у вас багато футболок? Що це?
Хто знає, хто знає. І я граю на барабанах в Worship. І мені так сильно... О, вона знала. Мені так сильно хотілося в Worship футболку, тому що я граю в цій чорній. Просто чорна футболка Worship. Отака оверсайз. Я в ній граю, але мені хотілося отак, щоб в мене була отдельна чорна футболка Worship, якась тематична. Увага! Тематична футболочка. Тут написано Made to Worship. Псалом, о, дев'яносто п'ять один. Йо-моє! Господи, благослови мою дружину. Оце, звісно, клас. Це не катон, слухай, це знаєш, типу, це як, як вона як спортивна така, але вона, типу, і тепленька. І оверсайз. Мені, мені подобається, що це оверсайз. Тут написано сто відсотків полієстер. Вдягнув, відіграв, зняв. Все, типа, мені головне це, і це дуже круто. Дякую. Так, що це таке? Що, труба?
Це не труба. <laughs> Трошки інше.
Ти серйозно? Вау! Це бездротова петлічка, оцю можна викинути зараз буде. Давайте розпаковуємо. Що тут в неї всерединці? О, прикольно виглядає, слухай. Прикольно виглядає. Тут так, отакі от штучки. Зараз отак от. А, я люблю так розпаковувати. Так, я люблю розпаковувати ці штуки, це ви просто не уявляєте. І ще раз отак. Отак. А, дуже люблю розпаковувати. І з цієї сторони теж. О. Так, як я розумію, оце в телефон, оце на мене.
Угу.
Заряджається воно від Type-C, да? Ну, окей. Окей, супер. Ми перевіримо його в наступному ролику. Треба перехідник, тому що тут Type-C, мені треба перехідник Type-C на Lightning. Це класна штука, це спокійно на природі щось знімати, це дуже класна штука. Дякую. Супер. Що тут написано? Black, щось Type-C. Е, кстати, for iPhone можна було щось тут, мабуть. Мабуть, є така під iPhone, але просто, типа, не було, мабуть, дан на самому.
Не знаю.
Я, а де ти замовляла? На temu чи на Аліку? На temu, да?
Все, все, все.
Ага. Розпаковка temu сьогодні. Отака штука. Їдемо далі. Що оце таке? Знаєте, це коли твоя дружина, вона не дивилася твої ролики. Дімасік мені точно такі самі наліпки мені подарував. В тому ролику точно такі самі наліпки з котами були. Точно такий самий бабіна в мене є.
Я бачила твій відос, я не бачила там таких наліпок.
Що оце? Мені щось страшно відпак... розпаковувати таке.
Ти сильно не тисни, бо образиться.
Воно щось таке м'ягеньке там геть вообще. Воно як желешка якась там. Там що, якась желе в натурі?
Що це таке? Це капібара! Диви, яка, йо-моє! Це ж просто іграшка якась. Що це за крінжа вообще? Наша мені капібара вообще? Що це за крінж? Що це таке? Диви, яке воно? Господі!
Потягни його за лапу.
За лапки? Що? Йо-моє! Тут ще наліпка. А чого на дупі? Чого вона заліплена? О, слухай, вона така прям...
Ого!
О, слухай, вона реально антистресова. Вонюча як... Воняє якось, знаєш, коли машину нову купляєш і, цей, і підіймаєш, підіймаєш капот, і так воняє. Якась прибацнута, дивись, яка вона, дивись, яка вона, що це.
Льоша, ну не треба.
Я її на торпеду поставлю собі на в машину. Що там ще? Щось велике. Що це? Щось велике. Ага. А в мене таке вже є.
Та ёб твою наліво.
<laughs> Йоп твою наліво, в смислі?
Звідки?
Ця штука, короче, ти її одягаєш так от собі на плечі. Тут можеш класти, е, типа, екшн камеру і знімати. А в мене цілий набор є, в мене є така штука. Розстроїлась?
Ну трошки, але ну що ж, це перший блін комом.
Хай буде, може десь воно реально згодиться, кудись їхати в якусь подорож. Чи я знаю, кому я подарую. Я знаю, хто в нас фотографує, знімає, я знаю, кому подарувати. Дяді Андрію, да, дядя Андрій? Ти ж в нас знімаєш з тьотєю Наташею. От я їм, їм презентую це. Що тут ще? Щось дуже маленьке. Щось дуже маленьке. Що це? Лінзи? А що так, так брудно? А, лінза на телефон! Короче, лінза для телефона. Отак ти її, походу, раз. Да, зняв і все. Чи ні? А, оця знімається, от лінза для телефона. Одна, одна така, одна побільше. Е, для чого кожна, що кожна робить? Оце рибій глаз. Оце, оце рибій глаз. А оце, походу, макро. <laughs> О, прикольно. Як якось дуже сильно хотів макро познімати. Оце я познімаю тепер вам макро. Чи не макро, чи макро. Короче, щось познімаю. Прикольно. Так, отут залишилася наліпка єнот роковий. Ти що, прикинь? Єнот, який показує рок. Вообще прикольно. Лера, знаєш, я наліпки люблю дуже сильно. А вона прозора буде чи ні? Ну я всім наліпкам знаходжу якесь місце. Дуже круто. Може, на ноут приліплю. Так, ще одна.
Оце круто! Оце реально круто. Це Ісус, який, типа... <laughs> Це Ісус який... I saw what?
I saw that.
А? Типа, я, я все бачив. Ісусе, дякую тобі за те, що в мене продвигається YouTube. Амінь. І дружині дякую за цю наліпку. Прикольна наліпка, її можна реально наклеїти отак от з боку ноутбука або десь може на байк приліпити. Походу не одинадцять, тому що тут, тут все, а тут ще оцяка. Так, дивимося ще один. Чи тут в одному їх багато?
Ні, одинадцять, все правильно.
Оце що таке? Це якась ю ес бі на, на чомусь. Що це таке? Це... Ого, нічого собі там діод. А що це? Що, що, що це таке?
Є?
Ні, ну це типа якась ламп, лампочка, а я не можу понять, що це за лампочка. В машину, що ли, чи що?
Ну, не, не в машину. Мені здається, в машині там нема місця.
І, І що? А, це ер ге бе. Слухай, в неї якийсь пігмент цікавий. А що це за прикол? А ну давайте поставимо. Що за прикол? І що там? А давай ось цю вимкнемо і глянемо.
Треба вимкнути.
Це ти собі, походу, купила, да?
Ні.
<laughs> Може десь ми її поставимо так, щоб вона там позаду десь там була. От, типа, червоною, отак щось, щось якось, чи, чи синю, може. Це голуба, фіолетова. А можна просто синю? Зелена є. О, синя! Просто синя. У нас синя штука ж, правда, ця? Ми зараз поставимо отак і увімкнемо нашу синю. Де вона? Ось вона.
Так тоді воно.
Ну хай зливається, але ж в мене, типа, та частина, типа, посвічується, а ця ні. Та хай буде. А оце увімкнемо просто і все. О, слухай, одинадцять реально, дуже багато, прикольно. <laughs> Слухайте, невеличкий такий вроді відосик, да? Ні, ну ця капібара це вообще щось вообще. Капібарить отак от просто, йо-моє, отак просто будеш отак от, будеш капібарить отак його. Слухайте, а вам видно? А я вам зараз спробую показати. Диви, яка. Йо-моє. Диви, як її можна отак. Різна така прикольна. Прикольно, слухай. Ё-моё. Ха-ха, вот это класна игрушка. Прикольно, дружині дякую. Рубрика живе. Слухайте, дуже супер, мені настрій дуже підняло. А давайте прямо зараз одягнемо футболочки. Що ж ми чекаємо, га? І зараз під футболочкою футболочка. Цікаво. Яка вона прикольна, слухай, футболочка. Worship. Дивись, яка. Worship, дивись. Прикольна футболочка. Слухай, ну вона під розмір мені. Клас. Це кайфецький. Зараз ми оцю футболочку так само. Раз, два. О, це мені, кстати, трошки, трошки менше. Але вона мені більше подобається, що вона така, вона трошки плотненька.
А? Оце реально класно на подарунок комусь, якщо хтось щось є і подарувати хоче, то оце от класний подарунок, реально. Вроді все, риб... ну, ну, це так, класно тікать. Оцяка класна тема. Дякую вам за те, що ви тут в мене є. Дякую за все. Ви дуже класні. Дякую дружині за те, що мені відправила оце все, оце все, оце мені замовила. Всім дякую, дивіться наступні мої відосики і всім пока-пока.
Це аплодисменти дружині.
Посорилися з дружиною, все, я пішов капібару м'ять. Отак от. Ну все, можна, можна це, можна закінчувати. Всім пока.